Отже, дорогі глядачі, хочу вам сказати дуже таку цікаву річ стосовно того, чому, наприклад, не можна скидуватися грошима на реби, тобто це радіоелектронна боротьба, для цих уйобків, сука, зе ес у, блядь, цих петушар, блядь. Які, сука, так само, блядь, в темі і в долі, сука, з усіма. Тому що я вже розказував в одному відео, блядь, де ці підари, блядь, от зараз вони там мають, блядь. Я розумію, що вони там начебто там ризикують життям там і тому подібне, блядь. Але в них там зарплати по сто-двісті тисяч, блядь. В мене навіть такої зарплати нема, блядь, їбать. Блядь, я працюю, блядь, скільки років, блядь, перекладачем судовим, блядь. В мене нема двісті тисяч гривень, блядь, п'ять тисяч доларів, блядь. Ну, п'ять тисяч доларів, сука, в місяць, блядь. Ну, це просто піздець. І е, при тому, що, блядь, в мене, наприклад, е, ну, блядь, відповідальність, блядь, ну, блядь, теж може бути дуже серйозна. Тому що якщо я не так десь ляпну, блядь, ну, можуть, блядь, пробити голову, нахуй, або, наприклад, там посадити, блядь, на п'ять років, блядь, за е, неправильний переклад. Просто тупо за неправильний переклад, за завідомо неправильний переклад, блядь. А прокурор, блядь, може сказати, він, сука, знав, що це неправильно, і, сука, ляпнув, щоб цього відпустили, блядь. Або, допустим, навпаки, там щось не так, блядь, не сконцентрувався, когось, блядь, закрили, і, блядь, братки потім мстять, блядь. Так що це також ризикована професія перекладач. Подивіться, блядь, фільм, фільми про перекладачів, це ж, блядь, піздець, блядь. Вот. І просто що я хочу сказати, блядь, оці реби, стосовно цих ребів, блядь. Реби глушать дрон, і потім, виявляється, горить хата, горить, е, горить хата, гори і сарай, знаєте, блядь. Або не моє не жалко, блядь. Ну, от реально, не моє не жалко, блядь. От хорошо, вони глушать ці, блядь, ребами, нахуй, глушать ці, сука, дрони, блядь. І що? Ну, яка ціль, от ви мені поясніть, яка ціль, блядь, в тому, що, ви, що, наприклад, військові українські глушать і поліцейські, гру, глушать, блядь, ребами дрони, і ці дрони, що потім як, блядь, летіли куди завгодно, блядь, чи як? Ну, просто тупо, блядь, похуй куди, да? Чи як? Ну, просто цікаво, блядь. Є аргументи, що вони там, блядь, високо летять там і тому подібне, і тому подібне, тому їх глушать, сука, ребами, блядь. От. Ну ладно, а що, блядь, для того, щоб, сука, е, це, блядь, ліквідувати або якимось чином е, локалізувати дрон, що, не можна просто випустити, блядь, е, якісь, блядь, е, сітку якусь? Просто, щоб, блядь, сітка, просто летить дрон, кидає сітку, блядь, з грузиками, блядь. І цей дрон, сука, просто падає, блядь, і він не взірветься, блядь, тому що скільки випадків було, коли вони просто падали, не детонували, блядь. Або просто сітка, яка просто цей дрон так само тримає і відносить в сторону. Технології дозволяють це все робити. Тільки ці уйобки не зацікавлені. Ці уйобки з військових, блядь, всіх українських військових, всі, сука, українські військові зацікавлені в ліквідації українського населення.